Головна подія вересня. Головна подія для вас у вересні. Так, хто ви? О, ви людина емоційна. Я скажу, що ви зараз в стані закоханості. У вас відчувається потреба в партнерстві. Людина, яка дуже любить спілкування, відкрита, добра. Хочу сказати, ви любите правду. Ви любите чесність і правду. Так, а ще можу сказати, ви коли розмовляєте, ви любите, щоб вам люди дивилися саме в очі, не відводили свій погляд. Для вас це знак відкритості, і це вас дуже розполагає до людей, якщо люди дивляться в очі. Добре, яка ж у вас головна подія вересня? Так. Про щось будете розмишляти, думати над якоюсь ідеєю раціонально. Добре, що саме? Карта помірності. Помірність — це говорить про баланс. Скоріше всього, вам те питання, яке вас буде турбувати, над яким ви будете дуже довго, не дуже довго, але, судя по помірності, достатньо довго будете розмишляти, це вам до цього питання треба буде підходити збалансовано. Не геть раціонально, але й не на емоціях. Потрібен буде баланс. А для цього потрібен вам буде час. Вам потрібно буде взяти якусь паузу, щоб добре заспокоїти свої емоції і свій розум. Можливо, десь побути на самоті, без хаосу зовнішнього і обдумати це питання. Але ж яке там питання у вас буде? Да, дивіться, у вас буде якийсь будете робити вибір. Вибір буде важливий для вас, бо карта помірності — це старший аркан. Чого він стосується? Давайте глянемо. Ну, звичайно, <laughs> судя по двойки кубків, помірність і туз кубків — це вибір в коханні. Вибір в коханні, сонце, король кубків. Зрозуміло, ви будете вибирати між тим, <clears throat> щоби продовжити, заключити партнерство якесь, і, судя по сонцю, перейти, можливо, на більш серйозні відносини з Пентакливим королем. Пентакливий король — це чоловік, який добре заробляє, можливо, має свій бізнес, любить і зовнішню картинку, і приділяє цьому увагу, любить аксесуари, приземлена натура, в деяких случаях, можливо, це козірог, тілець, дєва, але не обов'язково, як завжди. Але ця натура дуже цілеспрямована. І, скоріше всього, вона цілеспрямована буде в вересні на вас. Буде у вас якась пропозиція, яку ви будете обирати від цього пентаклевого короля. По сонцю, можна сказати, ви ще можете обирати над тим, щоб не обрати його, а обрати себе, тому що сонце ще карта достатньо егоїстична, карта самолюбові. Тому у вас буде вибір між королем Пентаклем і з ним заключати відносини, або ж іти своїм шляхом. Ви людина відкрита, самодостатня. По карті Сонця це однозначно. До вас люди тянуться, ви людина енергічна, яскрава. Ви дуже любите, щоб на вас дивилися і привертати до себе увагу. Що ж вам порекомендують зробити карти?
Десятка пентаклів. Ну, тут все зрозуміло. Скоріше всього, карти вам рекомендують звернути все-таки увагу на сторону більш серйозних відносин. Як бачите, люди тут танцюють, веселяться, вони в достатку, в квітучому саду. Дерево символізує тут рід, тобто все-таки карти і Всесвіт дає вам згоду на спробу побудувати відносини з королем пентаклів. І це буде чудовий союз, гармонічний союз. І по карті двойка кубків ви зможете порозумітися. А ще саме основне, це союз, який буде цілеспрямований на дуже і дуже гарний достаток. Дівчата, во благо.